Перевіримо, чи дарма ви ходили до школи. Яка планета найбільша в сонячній системі? Найбільша планета – це Юпітер. Який газ переважає в повітрі, яким ми дихаємо? Найбільше в повітрі – азоту. Скільки материків на Землі? На Землі 6 материків. Яке море найсолоніше у світі? Червоне море є найсолонішим морем. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Австралії. А яка столиця цієї країни? Столиця Австралії – це Канберра. Скільки секунд у одній годині і 30 хвилинах? Якщо знаєш відповідь, то поділися нею зі всіма в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.